Микола не хотів іти з роботи додому. Дружина Галя, справжня горгона, стала останнім часом. Все їй не так і не те, але подітися нема куди. 20 років у шлюбі вже, двоє дітей. А, з'явився ледар, закотила очі Галина, відкривши вхідні двері чоловікові. Ну чому ж ледар? Галочко, адже я на роботі був. На роботі він був. А де зарплата? То 2 тижні тому приносив. Ти сукню купила, мамі на подарунок свої брала гроші. Хіба це зарплата? З такої зарплати навіть кішці гадити нема чим. Сукню один раз за 5 років купила, і то дорікаєш тепер. Змахнула невидиму сльозу дружина. А що на вечерю? Я весь день нічого не їв. А я в домробітницю не наймалася. Що Бог послав, те й їж. А Бог послав шматок сала. Микола зітхнув і почав їсти. Дочка телефон просить. Каже, сміються з неї вже. Ходить зі старим. І Аліку на мопед треба. Але у нас папка криворукий. Не може заробити на потреби сім'ї. Галю, майте совість. Доньці місяць тому телефон купували. А в Аліка зір поганий. Ну який мопед? Ось відповідь справжнього чоловіка. У доньці телефон застарів уже. Каже, нову модель треба. А Аліку окуляри сильніше купимо. І все він там побачить. Ех, казала мама, не бачити мені щастя з тобою. І чому я не послухала її? Вийшла б за Ваську, і горя не знала б. Микола давився салом із хлібом і важко зітхав. Кожен день одне і те ж. Що б він не робив, скільки грошей не приносив, все одно поганий. Вибачте, у вас тут двері вхідні відчинені були, і я випадково підслухала розмову, пролунав жіночий голос. Микола озирнувся. У передпокої стояла сусідка Варя. Ти диви, випадково вона підслухала. Ходять тут усілякі, крикнула Галя. Чого тобі? Не бачиш, ми з чоловіком розмовляємо. Якщо вам Микола не потрібний, я можу його забрати. Жінка я самотня, мені чоловік ох як потрібний. А тим паче такий, як Микола. Порядний, не п'є, працює. І зовні дуже привабливий. Одягнути б його пристойніше, а то з вами, Галино, пропадає чоловік. Аліменти справно платитиме, не переживайте. Я працюю, квартира в порядку. Гроші витрачатимемо на подорожі у відпустці та на розваги, театри, походи до музею. Я й готую добре, у мене завжди є перше, друге та компот.
А ще пироги пекти жах як люблю. У Галини округлилися очі від обурення. У сенсі, забрати мого чоловіка? Та ти хто така? Та на який ти йому здалася? Ти на себе у дзеркало давно дивилася? У театрі вона зібралася з моїм чоловіком. Ти дивись, у музеї. Заведи свого чоловіка, з ним і ходи. Микола, ну чого ти мовчиш? Микола, не поспішаючи, витер серветкою рота і знизав плечима. Пироги я люблю, що тут скажеш? У горгони Галини аж око затремтіло від його відповіді. То йди, хіба тебе хтось тримає? Пироги йому подавай. Микола підвівся за столу і попрямував до дверей, де стояла Варя. Ану стояти, гаркнула Галя. Ти пішла геть, а ти, Микола, залишся. Пішов він, ти дивись. Жартів не розумієш, чи що? Такий чоловік потрібний самій. Двері зачинилися. Варя пішла. Микола сів на стілець і взявся за голову. Що таке, любий? Голова болить. Давай я пігулку зараз дам, і все пройде. Чайку хочеш? У мене тут рулетик є, припасла про всяк випадок. Їж на здоров'я. Галя почала метушитися по кухні, ставити чайник, шукала ліки. А ти в голову не бери. Чимало, що я тут кажу. Це я так, по-бабськи. А телефон у доньці ще добрий. Бач, новий їй подавай. Аліку мопед теж не потрібен. Вигадав нісенітницю якусь. А ми викони тут їх забаганки. Я тут подумала, а не купити тобі гарний костюм? Ну а що? Маєш право. Може, в театр колись виберемося, а тобі й нема в чому. Дивним чином життя Миколи змінилося від цього дня. Дружина з горгони перетворилася на дбайливу та люблячу. Виявилося, що і грошей вистачає, і людина вона хороша. Не те, що Васька, який ходив до Галі в молодості. Чи надовго була тиша та благодать у їхній родині, Микола не знав, але поки що претензій до дружини не мав. Ось так прихід сусідки може змінити життя людини. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, надовго вистачить дружину Миколи?